Hello, dear students. Today we are going to speak about present simple tense. Сьогодні ми поговоримо про теперішній простий час. Коли вживається present simple, як утворюються стверджувальні, заперечні і питальні речення у present simple. Розберемо орфограми у дієсловах третьої особи однини при додаванні закінчення E S, виконаємо вправу на закріплення теми. Тож розберемо, що таке Present Simple Tense. Це теперішній простий час, дія якого відбувається кожен день, часто, зазвичай. Ми вживаємо Present Simple, коли кажемо про звички. Наприклад, я чищу зуби кожен ранок. About habits. For example, I brush my teeth every morning. Ми вживаємо Present Simple, коли кажемо про незмінні факти. Наприклад, сонце підіймається на сході. Факт, факт. About facts. For example, the sun rises in the east. Ми кажемо Present Simple тоді, коли кажемо про дії, які повторюються, про ритуали або про рутинні дії. Наприклад, ми ходимо до школи кожен день. About routines. For example, we go to school every day. У Present Simple для опису регулярних дій і звичок вживаються маркери часу time expressions. For example, every day, every month, always, often, sometimes, seldom, never. Саме ці слова допомагають нам зрозуміти, що дія відбувається в Present Simple. Тепер розберемо утворення affirmative formation стверджувальної форми в Present Simple. Вона утворюється з допомогою підмета на першому місці, в даному випадку I, you, we, they, та присудка, в даному випадку звичайного дієслова. For example, they play soccer. Але якщо підмет третя особа однини he, she, it, то до дієслова третьої особи однини додаємо закінчення S або E S. For example, she reads a book.
Розглянемо правила додавання закінчень S і E S до дієслів третьої особи однини. Перший випадок: до більшості дієслів третьої особи однини додаємо закінчення S. For example, play, plays. В другому випадку, тоді, коли дієслова третьої особи однини закінчуються на double S, S H, C H, X або ж O, до таких дієслів додаємо закінчення E S. Watch, watches. І третій випадок, коли дієслова третьої особи однини закінчуються на літеру Y, літера Y змінюється на I і додається E S. Study, studies. Розберемо утворення заперечної форми в Present Simple. Щоб утворити заперечну форму в Present Simple, нам знадобиться заперечна частка not після сильного дієслова. Чи будуть звичайні дієслова, такі як like, play, go та інші, сильними дієсловами? Ні, звичайно. Тож потрібно звати на допомогу сильне допоміжне дієслово, після якого можна буде поставити not. І такі допоміжні дієслова в Present Simple є. Це do для I, you, we, they та does для he, she, it. Давайте поглянемо на формули утворення заперечних речень в Present Simple. Після I, you, we, they звемо на допомогу допоміжне дієслово do, після якого можна поставити not, і одразу ж скорочена форма don't, а далі звичайне дієслово. For example, I do not play football every day. Або ж скорочена форма I don't play football every day. Після he, she, it, щоб утворити заперечення, на допомогу звемо допоміжне дієслово does. Після нього можна ставити not. Або ж скорочена форма doesn't плюс дієслово.
Дієслово без закінчення. Чому? Тому що закінчення у дієслова третьої особи однини перебігло в допоміжне does. For example, she does not watch T V every night. Або ж зі скороченою формою she doesn't watch T V every night. Зверніть увагу, в дієсловах третьої особи однини watch нема закінчення. Чому? Тому що у нас є допоміжне дієслово does. Закінчення watch перебігло в does. Розберемо утворення питальної форми в Present Simple – Interrogative sentences. На першому місці, звичайно, повинні у нас бути сильні допоміжні дієслова. Do для I, you, we, they і потім дієслово. For example, do you like pizza? І короткі відповіді. Yes, I do. No, I don't. Does для he, she, it. Далі дієслово. For example, does he play guitar? І короткі відповіді. Yes, he does. No, he doesn't. Зверніть увагу, що в дієслова play відсутнє закінчення. Чому? Тому що у нас є допоміжне дієслово does. Отже, сподіваюсь, що ви зрозуміли тему і тепер легко виконаєте цю вправу. Complete with the present simple all the verbs in brackets. Розкрити дужки в present simple, утворюючи стверджувальне речення, заперечне і питальне. Отже, щоб розкрити дієслово в present simple стверджувальному реченні, нам потрібно подивитись на підмет. Чи є це третя особа однини? Так, she третя особа однини, то будемо до дієслова додавати закінчення чи ні? Спочатку ви. Тепер я. She gets up at seven o'clock. Як утворити заперечення з часткою not? Потрібно позвати на допомогу допоміжні дієслова do або does. Для того, щоб вибрати, подивимось на підмет. Чи є це третя особа однини? My mother. Так. Тож, що звем на допомогу? Спочатку ви.
Тепер я. My mother doesn't like fish. В слові like відсутнє закінчення. Чому? Тому що ми звали на допомогу does. І як утворити питання? На першому місці do або does. Для того, щоб вибрати, подивимось на підмет they. Спочатку ви, тепер я. Do they water the flowers every three days? Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Good luck!